Глава тридцята Так оце та правда. Стояла люта зима, ще такої холодної та сніжної не зазнають люди. Багато тоді народу померзло, забило їх під лиху хуртовину, закидало, замило снігом, там Богу й душу отдали. По весні вже несла вода річками мерзлі трупи, а других серед поля вовки поїли. На зиму Модря зовсім одужала. Сидить, пряде вовну, а Галя або шиє, або й собі пряде на прядці. У хаті в них тихо, тепло, було б і одрадно, коли б не чума якась стояла в кожного перед очима, не повітря важке носилося по хаті. А то сидять вони собі при ясному світлі, свічки тихі, сумні, мовчазні, тільки одні тіні від них колишуться по стінах та чутно, як прядка гуде. Та наводить якийсь сум, викликає сон дрімоту. І в душі у них гіркий смуток, на серце налягла важка туга, журливі думки сповели їх голови, іноді по хаті пронесеться глибоке зітхання, увірветься нитка і затихне на якийсь час гуркання прятки, поки її налагодить Галя або випаде починок з руку Мотрі, глухо вдариться обпіл і розбуркає тишу сумну. Тільки коли неколи вирветься з уст живе слово, пронесеться по хаті, як мара страшна, злякавши і сум, і німоту. Та й замре без відгомону. Чіпка собі нудиться світом, коли немає нікого з товариства. ляже душно йому, встане холодно, слухає іноді, що розказує мати свого молодого віку, і встають перед його очима дитячі літа, встає сива бабуся, дід, степ вівці. Щасливий я був тоді, думає він, і не знає, де тепер себе діти. Ніч, як куйовда, стояла на дворі, мела страшенна хуга, завірюха крутила, та холод такий, що страшно й носа витнути з хати, мороз перся у хату, позамуровував шибки узорчатими виводами. А в Димарі, як голодний звір, ревла та вела відьма буря, кидаючи у вікна кім'ями снігу, мов хто добивався у хату надвору. Галя й Мотря сиділи собі та мовчки пряли. У кожної чогось так тяжко було на серці, що вони аж попригиналися до гребеню. Чіпка лежав на лаві, задравши голову вгору, мовчки дивився у стелю та слухав божевільні заводи буйного вітру. Свічка на триніжку неясно горіла. Знай гніт нагоряв жужелився, і знай його зривала або Мотря, або Галя, кленучив огонь, що так немалосердно пік у пучки. Разів два чи три ненароком свічку зовсім гасили, і тоді в темряві проносився жарт та сміх, немов боявся світу, бо справді, коли знову засвічували світло, то немов воно замикало уста і ні одне слово не зривалося з язика, наче то не люди сиділи, а якісь тіні глухі німі. Коли це зразу, як грім, загуло коло хати і почало щось стукати у вікно. Чіпка кинувся, скочив з лави, мов хто його скинув з неї, та мерщій надвір, засовкласно, ну, почувся. Гомін, тупіт. Незабаром Чіпка увів у хату Лушню, Матню, Пацюка та ще чоловіка семи незнайомих людей. Були між ними москалі, й Сидір там були, і прості. Господи, ледве вимовила стиха Мотря та й прикипіла до гребеня. Здорові хату, обізвався дехто. А ти, стара, вже одужала? питає Матня Мотрі. Отже, їй богу, час тобі вже вмирати. Дивись зуба в роті немає, а ти ще й досі живеш. Марно тільки хліб переводиш. Відчепись від мене, лихий чоловіче, чого ти перейшов у чужу хату насміхатись старої людини, отказала Мотря. Не займай її Якими, обізвався Пацюк. Бач, як вона зуби вискиря. Покусає ще. Щоб уже ти вискиряв та й не стуляв їх ніколи, розбишако, гірко одмовляла Мотря. Гайдамацтво підняло регіт. Галю разом ухопив за серце жаль, образа, серце в неї затіпалось, і воно так слід добрим людям робити. Прикро кинула вона цим питанням у вічі товариству. Регіт встиг, усі похнюпили очі у землю. Одна тільки Галя гостро дивилася на всіх гультяїв, і червона краска грала на її щоках, тоді як серце підкидалося в грудях, а груди поривчато дихали. Разом і лиха, і хороша була вона в ту годину. Як вовчиця, оберігаючи дітей, уся наїжиться, жде тільки одного замаху, щоб разом кинутись на свого ворога. Так вона гордо і призро. Дожидала ще хоч одного слова. Слова не було. Чіпка помітив скриту бурю, похопився, промовить Ходім, пане браття, у світлицю, бо тут з бабами ніякого пива не звариш. Хай вони собі прядуть. Як ноги вломили братчики з хати, мерщій перейшли за Чіпкою у світлицю. Мотрі зробилося так тяжко на душі, так гірко на серці, що вона аж не всиділа на гребені, встала, побралася на піч, лягла та так і залилася сльозами. А Галя, оставшись одна, думала підожди. Ж. Підуть твої братчики, Це вже не первина, постій же прокляті каторжні, і лютувала разом на Чіпку і на його товариство. А в світлиці тим часом обходила, рядова, розв'язувала і без того смілі язики, дурманила безпутним життям задурні голови, надавала силу і без того дужій волі, неслися сміхи, реготня, гвалт окривав хату і несамовито вривався в другу, де була Мотря з Галею. А що там? Мани, обертається Лушня до Чіпки, у яку мутну воду закинемось у ніч свій невід, коли б так, що й недалеко, й рибки піймати уставив червоний, як після лазні матня. Ми оце з Петром веде далі річ Лушня, налагодились до Хоменка на хутір. Воно туди й небезпечно, обізвався хтось з гурту. У його така вармія, та правда, що у його три сини, як кати, каже Лушня, та й сам такий, що, посмоливши вірьовку, ведмедя вдержить. Та сількість! он той братко припав задля його таку важну штуку, що й не здивує, кажучи се, Лушня показав на москаля Сидора. Яку? питає Чіпка, котрий до того мовчав. Сидір витяг з під поли рушницю, мовчки показав Чіпці, той понуро глянув і нічого не отказав. Обійшла ще раз чарка кругом столу, посоловіли в кожного очі ще дужче. Та коли йти, братця, то вже й пора, своє таке Лушня. Чи пора, то й ходімо, понуро відказав Чіпка, підводячись, за ним повставали другі. Випили ще на дорогу, вийшли з хати. Чіпка погасив світло і собі за ними. Кукуріку, прокричав на сідалі півень, залопотавши крилами, усі кинулись. Пху, проклятий, перелякав, обізвався Лушня. Галя почула, що п'яна зграя побралася. Чи то ж той Чіпка пішов, чи може в світлиці? Подумала вона, взяла свічку і пішла у світлицю. У світлиці не було ні душечки, на столі стояла порожня пляшка з горілкою та три порожні чарки, та два полумиски на денці з розсолом видно були з огірками. На столі поналивано горілкою, понакришувано хліба, де где валялися недоїдені гуски з огірків. Під столом валявся порожній боклах, аж воронка торохтіла, ослони в хаті попереставлювані, один вздовж, другий поперек, накурено так, що дихати важко було. Страшенно смерділо горілкою. Сказати була то не світлиця заможного хазяїна, а корчма п'яна. Галя не могла довго побути у ній, так її давив дим, змішаний з горілкою. Вона грюкнула дверима і увійшла до себе в хатину, де стояла її постіль, заслана добрим коцем. Галя зняла коц, мала була лягати, та сама не щулася, як опустилася на стулець, обперлася на стіл рукою, на руку схилила голову і задумалась. Довго вона думала, потім покотилися з очей сльози. І, заливаючись ними, вона впала на постіль. Довго-довго плакала, та не щулася, як і заснула. На столі свічка догоріла і сама потухла. Мотря, качаючись на печі, цілісіньку ніч не спала, теж плакала. Так їй уразили лихі речі проклятих людей. А скільки то думок переплило у матриній голові за ту ніч. Думала вже всяко, думала піти сказати на сина, що він розбоєм промишляє, щоб узяли його разом з його лихою ватагою. Тоді вона буде знати, що вже немає у неї дитини. То знов нова думка, а може, оханеться. Та шкода й сердечної Галі вона так мучиться, так побивається за ними. І знову візьме жаль, материне серце, стане вона молитися Богові, щоб послав їй смерть швидше та знову плакала. Так цілу ніч проплакала та продумала. Прокричали другі півні. Коли геть за північ почувся здалека під гомін, далі ближче, ближче, коло самої хати. Ідуть, подумала Мотря. Хоч би ж хоч сюди не заходили, прошепотала. Коли чує, повернули в світлицю. Перегодя трохи рипнули двері, увійшов хтось у хату. Хто там? питає вона з печі. Це я, одказав Чіпка. І чує, вона став над помийницею вмиватись. У серці їй наче хто гострим ножем шпортонув. Що то, сину, нічого. Ой сину, сину, хоч би вже ти на те не пускався. Хай би крав, хай би грабив, а то. А я Явдоху хто світа звів? питав гостро Чіпка. Що ти кажеш? Хто кажу, я, доху струїв? То це я? То це я, сину? Уже ж не я? Спасибі, не доказала, замовкла, запекло коло серця, мов хто огню приложив плач, злість, досада разом піднімалась з душі, бунтували стару кров, як обухом ударило в голову, задзвонило у вухах, потемніло у віччю. Краще б я руки наложила на себе, ніж таке чути, прошептала, качаючись на печі та стогнучи. Незабаром повходили в хату й другі, засвітили світло. Мотря виглянула з за комина і затрусилася. На кожному видні були сліди свіжої крові. Мотрі зробилося страшно, холодно. Вона забилась у самий куток печі, трусилася, як в лихоманці. Далі вона почула, як стали в печі огонь розводити, одежу палити. Вона боялася, щоб не скрикнути, боялася зітхнути, та все міцніше і щільніше стискувала зуби, тулилася в куток, упоравшись як слід. Повмивавшись, попаливши, яка була в крові одежу, розбишаки погасили світло, побрались у світлицю. Ох, здихнула Мотря, хоч би Галя коло мене. Ох, Господи, застогнала вона, дай мені дожити до завтрього. Отсахнусь тебе, зречусь тебе, чуй, сину, моє лихо. Перед усім світом скажу, на все село прокричу. Ох. Чого хоч ніч така довга, чого хоч вона так не швидко тягнеться, хоч би швидше світа діждати, Господи, Боже наш сохраний, заступи! Та злізла з печі, упала навколішки перед образом, та тихо, й чуло молилася, б'ючи земні поклони. Не чула вона. Коли й треті півні прокричали, не помітила, коли почало на світ благословитися, От щирої молитви одірвав її, розбуркав несамовитий крик та стук у вікно. Рятуйте, ой, рятуйте! кричала щось під вікном, молодим дитячим голосом. Мотря кинулась до вікна. Хто там? питала вона з хати. Це я. Рятуйте, хто в бога вірує, очиніть, пустіть. аж плакало та просило. Мотря тихенько вийшла на двір та трохи не оніміла. Перед нею стояла літ десяти дівчинка у одній сорочці, уб'юшеній кров'ю, боса, розхристана. Розпатлана, стояла й трусилася. Що це? Що це з тобою, дочко? Чия ти де ти була? Звідки вирвалась? Тремтячи, сама всім тілом, питала Мотря дівчинку. Ой, лишенько, бабусю, ой, горенько, тяжке, з плачем ледве вимовляла дівчинка. Я з хутора, розбишаки були, усіх побили, порізали, постріляли батька й матір, діда, бабу, дядьків, дядину, маленького братіка, усіх, усіх одна я зосталася, одну мене не знайшли, втекла». Як утекла? Поїхали, запалили хату і поїхали. Ой ой, бабусю, горенько, мені скрикувала дівчинка, хапаючись рученятами за Мотрю, боялася, щоб та, бува, не втекла. Цить, цить, моя дитино, зацитькувала Мотря. Я знаю, хто ті розбишаки. Мовчи, то мій син, клятий, цить, а то, як почує, не животіти тоді тобі, ні мені. Дівчинка перехилилася до Мотрі та тихо схлипувала. Мотря увела її у хату. Ходімо волось, у волось волос ходімо, шепче вона, а сама чує, що голова у неї кружиться, очі страшно горять, ноги трусяться, от от упаде. Ходімо, дочко, поки сплять. Я змерзла, бабусю, холодно шепче дівчинка, тулячись до Мотрі. На, хоч мої старі чоботи узуй! он платок, юбка, швидше. Похабки назула вона на дівчинку старі закодублі. Чоботи накинула юбку, платок, на свої старі плечі натягла кожушанку і вийшли удвох тихо з хати. Червоне зарево ударило їм прямо в вічі. Дівчинка схопилась за Мотрю. Вона боялась тієї пожежі, що горіла їх хата. Худко вони обидві повернулися спинами до широкої полоси огняного світу, що піднімався високо вгору, наче хотів запалити хмару, та й потягли підтюбцем на другий край села. Червоний півень просвічував їм шлях своїми кривавими очима, а навкруги собаки валували. Незабаром прибігли волосні, назбиралось народу повнісінький двір обступили кругом хату, ні одної душі не випустили, усіх побрали, пов'язали, піднявся крик, гвалт. від крику прокинулась Галя, швиденько накинула вона на себе юбку, вийшла з своєї хатини, як глянула вона на Чіпку, що скрученими назад руками стояв, і понуро у землю дивився, як угляділа об'юшену кров'ю дівчинку. Так оце та правда, оце вона. скрикнула не своїм голосом і несамовито залилась божевільним сміхом. Тіло в неї тряслося, очі помутилися, а вона ними якось чудно водила. На губах встала кривава піна, а вона все сміялася, все сміялася. Чутка про все те, як грім розкотилася на всі кінці, рознеслася на всі боки, в одну мить охопило все село. Збіглися люди, як на пожежу, дивитись, а вертаючись додому, від страху Богу молилися. Чула, як божевільний, вскочивши в хату, скрикнув Грицько. Христя глянула на його та й пополотніла, що там пожежа? Чіпка людей порізав, усю Хоменкову сім'ю виполонив. Ой, якось чудно загула Христя, очі в неї розкрилися. Боязко й страшно повела вона ними по хаті, уже погнали у город, в тюрму, каже Грицько. А Галя, а мати? ледве чутно спитала Христя. Не знаю, здається, дома. Христя мерщій за кожушанку, хапаючись, накинула її на опашки та дуж побігла з хати. Грицько завертав, кликав. Вона нічого того не чула, була вже далеко. Перегодя трохи вернулася, як з хреста знята. Вступивши в хату, перехрестилася. А що? спитав Грицько. Галя знову перехрестилася, повісилась. туди, к лихій годині, виторопивши очі, сказав Грицько та й замовк. Цілий день вони обоє мовчали, смутні, бліді, неспокійні, мов дожидали смерті. Двоє діток, їх хлопчик та дівчинка, помітили це та, не розуміючи, від чого воно, сиділи собі тихо на печі і шепталися. Чого це тато та мама сердиті? питав стиха хлопчик. Не знаю, одмовила дівчинка і замахала на хлопчика пальчиком. Цить, мовчи, битимуть. Це вже було туди під осінь, на другий рік. Сонце, заздалегоди, почувши її, наздолужало своїм теплом, не гріло, а пекло. Дощ, як затявся, і трохи не налікоть лежало на шляху пилу. Та стояв він і в воздусі, як сивий туман, ліз у вічі, душив у горлі. Люди знає їздили по шляху, настала саме гаряча пора в возовиці. По тому ж самому шляху простувала у Сибір на каторгу ціла валка скованих по руках. По ногах хрештантів, кругом їх сілий звод москалів з дружжями. Пройшовши Піски, валка стала коло волості на вигоні, на перепочинок. То був Чіпка своїм товариством. Як почули люди то стали збігати з усього села старе й мале, мов на ярмарок. У той час Грицько вертався з поля снопами аж трьома возами. Він за одним, Христя за другим, а син хрещеник Галин сидів на третім. Поверх снопів тільки головка манячила. Побачивши зборище, вони спинили з волів, а самі пішли до гурту та й поторопіли обоє. Нешвидко вже Грицько опам'ятався, підступив ближче. Що це, брате Чіпко? журливо з самого глибу серця обернувся до його Грицько. У тому запитанні у його голосі не було ні докору, ні помсти, а вчувся тяжкий жаль. Шкода пропащого брата. Чіпка скоса зиркнув, здвигнув густі брови та й одвернувся. Грицько стояв, як пришеблений, дивився мовчки. Незабаром старший москаль, що вів етап, скомандував у дорогу. Рештанти стали підводитись, забряжчали важкими цепами. Почалося прощання, обнімання, почувся плач, голосіння. Плакали люди, обнімали своїх безталанних братів, подавали їм на прощання кожен по своїй спроможності: той шага, той копійку, а хто й гривню. Плакали розбишаки, навіки прощаючись з рідним селом, своїми людьми, рідними й нерідними, один Чіпка не плакав, як той сич, насуплений, стояв він нарізно на всіх, звісивши на груди важку голову, в землю потупивши очі, тільки коли не колись, під насуплених брів, посилав на людей грізний погляд. Не знайшлося душі, щоб підійшла до його попрощалася. Брязь, дзень, брязь, дзень. Валка рушило. Хай тобі Бог помагає на все добре. крикнув вздогін Чіпці Грицько. Чіпка озирнувся і одгукнув з дороги. Грицьку, поклонись матері. Скажи, хай мене дожидає в гості, коли не сконає до того часу. Господи, заливаючи сльозами, мовила Христя, напути його на все добре та разом з Грицьком і повернула до возів. Воно таки правда, що цей Чіпка непевний. Такий і батько був, і вродиться таке, прости, Господи. Балакали люди, пробужаючи очима, потонувши в сірій куряві валку. Довгенько ще вони стояли, судачили, рахували, поки не перевели розмови на урожаї, на посіви та другі хазяйські турботи, а тоді вже й порозходились по домівках. Мотрю узяв Грицько догодувати до смерті, швидко після того вона й умерла. Чіпчину хату опечатали, забили. У ній одні сови та сичі плодилися, та тічки собак товклися вгороду, що увесь заріс бур'яном, як лісом. Через рік веселе колись місце опустилося, зглухло. Облупана пустка стояла ще страшніша ніж так, котру купив хрущ. Люди знову стали її відхрещуватись, як проходили мимо. А малі діти боялися і здалека глянути на того чоловічка, що, як те страховище, позирав з воріт на шлях своїми витрішкуватими очима. А недалеко від Пісок, над самим шляхом, коло Хоменкового хутора насипана висока могила. На ній стоїть височенний хрест, оглядає навкруги хутори, села всі околиці. Під ним тліє вісім безневинних душ, загублених в одну ніч страшним чоловіком. А посеред села, насупроти похилої церковці, то не в саду, як у раю, видивляється на свою красу у ставкові води поновлений палац у позолоті, у розкошах, в йому тепер живе новий хазяїн Пісок, перший дукач на все гетьманське, перша голова в повіті, найщиріший земець предводитель, предсідатель банкір, заводчик Сахаровар Данило Павлович Кряжов. І як тепер весло в тому палаці, які бувають іноді гулянки, устала б генеральча, як би можна. Тепер уже не з одного, не з двох якихось повітів, а з цілої губарнії, саме панство, саме найзаможніше купецтво знаходить тут щирий привіт, добру учту веселого і щедрого хазяїна. Минав рік, минав другий, стояла на край села сиротою пустка, завидувала палацу. Аж ось. Випало і їй несподіване щастя. Купив її у казні за безцінок давній знакомий, жид гершко, причепурив трохи з окола облупані боки, полатав, де прогнивала оселю, та й завів шинок щонеділі, щось свята, а часом і серед будня, щоб не відстати від от вельможного сусіди, бенкетує тут п'яне море темної простоти. Отже, ще й досі, під пізній вечір, подирає мороз поза шкурою веселих гуляк, як глянуть вони на хрест, що геть-геть здалека чорніє над ромаданом.